Вітаю, мої дорогі! Мене звати Галина Максимчук, і я рада вітати вас на каналі Секрети Багатства. Ми вже давно з вами не зустрічалися в такому форматі відео, тому що були на те свої причини. Але сьогодні я вирішила записати відео, тому що мене дуже вразила одна така тема. Мій канал, як ви знаєте, називається «Секрети багатства». І коли я створювала цей канал, я його створила просто як додаток до моїх курсів під одноіменною назвою. Але потім, коли почала розвивати цей канал, мені були цікаві різні теми. Але сьогодні я б хотіла підняти таку тему, як скарби. Скарби не фізичні, а духовні, якими ми, люди, наділені в безмежній мірі, але дехто з нас цінує ці скарби, дехто їх не цінує, але переважна більшість людей все-таки, я вірю, що цінують. Надихнула на це відео мене така молитва, молитва до Духа Утішителя. Більшість з вас знає цю молитву на пам'ять, а для тих, хто не знає, я нагадаю. Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби дібр і життя подателю, прийди, вселися в нас і очисти нас від всякої скверни, і спаси, Благий, душі наші. Як бачимо, в цій молитві є такі слова: «Утішителю, Душе істини, скарби дібр і життя подателю». Що означають ці слова? А означають вони для мене те, що все, що ми маємо, як духовне, ті духовні скарби, розум, мудрість, натхнення, ідеї різні, все, чим ми володіємо, і духовним, і фізичним, це все нам дав Господь. За що ми маємо йому бути безмежно вдячні? Я вірю, що більшість людей постійно дякують Богові, бо знають, що мають за що дякувати. Але є люди, які переважно нарікають. Серед цих людей вже так, можна сказати, не так вже й давно була і я. Мені багато що могло не подобатися, я часто нарікала і, сказати чесно, не дуже була така щаслива в своєму житті.
Але коли я зрозуміла, що треба концентруватися не на тому, що тобі не вистачає, і що тобі не подобається, і що ти хотів би мати, а на тому, що ти маєш, на тій красі світу, яку дарує нам Бог кожного дня, незважаючи на прогрішення наші, на те все, чим ми володіємо. Більшість з нас має сім'ї, має дітей, має чоловіків, має що їсти, має де жити. Більшість з нас володіє автомобілями і іншими фізичними, матеріальними речами. І ми думаємо, що це ми самі заробили на ці всі речі. Але я вам хочу сказати, що якби це все не було з волі Божої, насправді ми нічого з вами не мали. Нічим би ми не володіли з вами. Так, більшість з нас молиться до Бога і просить в нього про деякі навіть матеріальні речі, здебільшого про матеріальні речі. Дехто просить про здоров'я, про мудрість, про розум. Бо це є справді найкращі скарби. Коли навіть в Біблії пише, що якщо людина мудра, то вона зможе здобути всі скарби світу цього. Але також і пише, що якщо людина здобуде весь світ, але душу свою занапастить, то те, що вона здобула весь світ, нічого не варте. Тому я б хотіла з вами поділитися таким досвідом. Відколи я почала читати Святе Письмо, відколи я почала молитися, моє життя почало набувати зовсім інший сенс. Я стала більш спокійнішою людиною, більш щасливішою. Я почала більше роздумувати про вишнє. Ну, звичайно, не забуваючи і про навколишніх, про моїх рідних і близьких, і про матеріальний світ, бо також ми мусимо, жінки, ми мусимо дбати про своїх рідних і близьких, і приготувати, і зробити якусь хатню роботу. Але все одно я знаходила і зараз знаходжу час для того, щоб читати Боже Письмо. І скажу вам, що після кожного прочитання Божого Письма ви отримуєте в душі спокій, мир, віднаходите той дійсно Божий мир. Ви відчуваєте Божу любов.
І як я вже переконалася у своєму житті, я відчуваю Боже керівництво в моєму житті і в житті моїх рідних і близьких, Божий захист, Божу опіку. І це справді діє, це справді так. Бог дбає про нас, якщо ми дбаємо про Боже, якщо ми його шукаємо і знаходимо. А де можна знайти Бога? Бога можна знайти, читаючи Біблію, ходячи до церкви, молячись. Тому що, як кажуть багато священників, молитва – це розмова з Богом. То Бог тоді нам дає все те, чого ми потребуємо, що для нас справді є важливе і що приведе нас на добро, на праведний путь. Тому, дорогі мої, я б хотіла вас теж заохотити читати Святе Письмо і більше звертатися до Бога з подячними молитвами, ніж з молитвами, проханнями. Прохання теж потрібні, але не забуваємо також і дякувати Богові. Дякую вам за увагу і бажаю вам гарного дня!